Вітаю, друзі! 19 серпня 2024 року. Біля будинку збирали Караманівський, Лаваш, Долинський, Ламберт червоний. І ось ходив біля сьомої форми своєї і побачив, що вона повністю тут дозріла. В садку ще декілька днів лишилося. Тут вона вже готова, вона вже прокручується в плюсі. Ось, і хочу показати. Це фактично обробок не було. Чого? Того, що там в мене і смородина збоку, і полуниця, тому тільки з весни трошки оброблялося. Ось один хворий горішок. Вже мушу зафіксувати. Це під горіхом, другий не вилущується. Це під горіхом. Я зараз теж, мабуть, піду покажу вам. Третій. Ось довгоносик, четвертий. Всі вилущуються. Цей теж. Так, камера не сюди. Сюди. Чотири поки. Довгоносик. Він дуже тонкошкурий. Ось дивіться. Просто пів міліметра, мабуть, немає. Це я приблизив. Ось. То п'ятий був. Ну, шостий. Тут будемо і ті, і ті рахувати, і хворий, і довгоносик, але мало хворих. Це десь 3-4 хворих. Просто хочу показати, щоб було зафіксовано. Сьомий десь, ну, 4-5 хворих. Сьомий. Ну, цей, мабуть, сопес збив, бо бачу, всі вони в кучі. Я не дозрівши позбивав. Восьмий. Дев'ятий. Цей вже був. Ось 9 горішків. Довгоносик, больних десь 4-5. Все остальне здоровий, файний горіх. Ось, тому така ситуація. І це під горіхом грецьким. Крупний горіх окремий. Там полива немає, капля навіть не кинута, нічого немає на ньому. Ось такі красені.
Легенько вже він підсихать почав. Ось. Легенько він лущиться, дуже тонкошкурий. Ось так. Ось це хотів показати по сьомій формі. При догляді, при поливі приблизно ось такий горішок буде. Все.